Я Крістіна Лобурець. Зараз тренуюся в Львівському Заєрі. Взагалі я з Запоріжжя і починала свій шлях в Інтегралі. Через війну переїхала у Львів і зараз просто щаслива, що я тренуюсь у Антона. Мені супер подобається. По любові все зайшло. У травні буде два роки, як я займаюся джиу-джитсу. Почала я дуже дивно, то був карантин у Запоріжжі. І на той момент хлопець мені запропонував: давай спробуєш піти на джиу до нас, хоча б на два тижні того карантину. І я так думаю, спочатку ні, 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 та ну, яке джиу-джитсу, то мені там, я не знаю, в лице щось заїде і буду синяком ходити, то не моя тема. Але ж тренуватись треба, я не можу не тренуватись, і тому я пішла і спробувала. З самого початку це було складно зрозуміти взагалі, що відбувається, бо з цим я не стикалась ніколи. І так як я з дитинства чимось займаюся, а тут я прийшла, і оп, і ти нічого не розумієш. І це прям супер на его давить, як так? Просто поламало, що таке, чому не виходить? А, якось дивно, ну, всіх виходить, а, а ти стоїш і не розумієш, що взагалі відбувається. Якісь дивні слова, дивні техніки. Важко боротися з дівчатами, звісно, тяжчими, але так як в залі а, борешся і з хлопцями, і з людьми тяжче, то, в принципі, це близько до того, що звично. Ну, але ж, звичайно, з тими, хто важить так, як я, легше боротись. Я би порадила не переставати займатись, просто зробити це такою рутиною і виходить, не виходить. Там спочатку, можливо, не подобається, тому що не виходить. А, просто, просто йти. Там понеділок, середа, п'ятниця, йти на тренування. Хочеться, не хочеться, робота, не робота. А, це рутина. Тренування – це рутина. І просто йти, йти, займатися, займатися, потім буде подобатися більше і більше і більше.